На зв'язку Battlefield Ukraine Community. Готуйтеся, ми вилітаємо. Кажучи наперед, нас чекає щось дійсно грандіозне. Мережами поширюється дуже цікава інформація з приводу нової частини культової серії Battlefield, яка зараз активно розробляється студіями DICE у співпраці з Criterion, EA Motive та Ripple Effect. Після неоднозначного запуску Battlefield 2042 EA прагне повернути франшизу до її витоків і випустити по-справжньому епічну гру. Ми зібрали для вас всю актуальну інформацію, закриті тести, ексклюзивні подробиці, особливості геймплею та можливий сеттінг гри. Що, втомилися від тімейтів, що не подають ознак життя, а єдиний, хто тебе прикриває, це дим від власної гранати? Збережи свої нерви, клавіатуру і віру в людство. Приєднуйся до нашого Discord Battlefield Ukraine Community, єдиної в Україні дерусифікованої спільноти справжніх бійців, серед яких можна знайти крутих тімейтів для гри чи щоб разом поржати над мемами і чудово провести час. Ну а щоб першим дізнаватися всі актуальні новини, також приєднуйся, посилання в описі. Нова частина Battlefield за чутками стане поверненням до коренів франшизи, сучасних військових конфліктів у стилі улюблених гравцями третьої та четвертої частин. Дія розгортатиметься у недалекому майбутньому між 2027 і 2030 роками, де протистоятимуть сили НАТО та могутня приватна військова компанія Pax Armata. Серед геймерської спільноти активно обговорюється теорія, що майбутня гра може виявитися духовним спадкоємцем легендарної Bad Company. Хоча офіційна інформація не підтверджується, на це натякають деякі особливості. Перш за все, сеттінг гри, який повертає нас до сучасних або близьких до сучасності конфліктів, уникаючи надмірної футуристики, що стало фірмовою рисою Bad Company 2. Саме поєднання серйозної військової тематики з легковажними елементами, як от той самий золотий АК-47 у сюжеті, це робило гру такою особливою. Сьогодні багато гравців ностальгують за цим самим унікальним стилем, де було менше пафосних сцен та більше живої динамічної гри, що не втрачала при цьому атмосфери справжнього військового конфлікту. Глобальний конфлікт розкидає гарячі точки по всьому світу, і нам уже відомо про 12 карт, включно з однією, що обіцяє режим королівської битви. Деякі карти вже вдалося розпізнати за локаціями. Перед вами знаходиться Бруклін, Нью-Йорк, атмосферна міська карта, яка вже частково зруйнована, з купою деталей, які занурюють у міські бої. Це саме те, що так довго гравці просили в DICE.
Наступна карта Аббасид. Її показали в першому альфа-тесті. Ще одна міська карта, тільки у Каїрі. Гравцям вона дуже сподобалась через круті руйнування. Наприклад, від будинку може залишитися лише основа. Це підтверджує, що вибухи в новій грі розтрощать все до фундаменту. Голівуд — яскрава та контрастна карта бойових дій. Складається враження, що вона надихалася реальними пожежами в Каліфорнії. На завантажувальному екрані видно дим, палаючі дерева, пекельне небо на фоні віл, пальм, зелених газонів. В додачу масований артобстріл, що знищує цивільну інфраструктуру. Бетері, локація Гібралтар. Це вже четверта карта, і вона також з'явилася під час другого альфа-тесту. Та відразу відрізнилася темпом боїв. Це close quarter мапа, тобто там вузькі вулички, щільна забудова, стрімкі підйоми і тісні проходи між стінами. Всі ці умови ідеально створені для ближнього бою та кемперів. А наступна карта знаходиться десь у пустелі. В центрі уваги момент, де танк пробиває стіну багатоповерхівки. Це виглядає максимально епічно. Карта має відкриті ділянки для масштабних боїв на бронетехніці. Вдалині видніються піраміди, що дає привід думати, що це десь околиці Єгипту. Шоста карта, ймовірно, десь у Східній Європі. Типові п'ятиповерхові будинки чимось нагадують совкові хрущі. На мапі також видно багато руйнувань, дим, сліди боїв. А ще на фоні видно установку Петріот, але не зрозуміло, це активний об'єкт чи бутафорія для атмосфери. Сьома карта, ймовірно, десь на Близькому Сході, схожа на Ірак або Іран. Локація охоплює зону з видобутку нафти, бурові вежі, суха рослинність, а в небі гелікоптери. Карта поєднує відкритий простір з невеликими укриттями, підходить для техніки та авіації. Восьма карта — це гірська місцевість, імовірно, Таджикистан, бо є згадки, що одна із карт розташована саме там. На мапі є гірські вершини, ущелини та складний кам'янистий рельєф із перепадами висот. Скоріше за все, гру виграє той, в кого буде панувати авіація. Також варто зазначити, що всі персонажі мають виключно військові скіни, все в тактикульній стилістиці: шоломи, плитоноски, інші елементи екіпіровки, ніяких тобі костюмів динозаврів чи черепашок ніндзя, так що обійдемося без скінів єдинорога за 20 баксів. Стрільба нагадує щось між Battlefield 5 та 2042, але з натяком на Modern Warfare 2019 року. Стрільба важка, але з чітким відчуттям зброї.
Мувмент також отримав оновлення. Є елементи паркуру, перекиди, dolphin jump и, це коли ти стрибаєш і ковзаєш пузом по землі, як дельфін в бронежилеті, а також перекати через укриття та інші трюки, щоб стильніше ловити кулі. Серед геймплейних нововведень одна з найважливіших – це повернення класичної системи класів, яка змінить спеціалістів з Battlefield 2042. Це означатиме чіткий розподіл на ролі, підтримку інженерів, штурмовиків та снайперів, що повністю змінить динаміку боїв. На відміну від останньої частини, де всі персонажі мали унікальні здібності, нова система зробить кожен клас по-справжньому унікальним і незамінним в командній грі. Ця ідея не лише викликає ностальгію за Bad Company, вона відтворює ту саму глибину ігрового процесу, де перемога залежала від чіткої взаємодії в команді. Кожен учасник зможе відчути свою роль в битві, а не просто ганятися за очками. Таке рішення не лише повертає серію до її витоків, а й обіцяє набагато більш стратегічний та збалансований мультиплеєр. Розробники явно зробили ставку на перевірену часом формулу, яка колись зробила батлу справжнім феноменом жанру. Замість збоченої системи спеціалістів вони повертають ту саму чітку ієрархію класів, де одні лікують, інші лагодять техніку, поки хтось прикриває. Так було в найкращих частинах серії, і це дійсно працює. Розробники цього разу серйозно попрацювали над тим, щоб в грі можна було знести абсолютно все. Граната – мінус вікно, танковий постріл – мінус півбудинку. І головне, уламки цього разу не зникають, а стають укриттями або просто заважають пересуванню. Це не тільки круто виглядає, а й змінює саму гру. Тепер все залежить від того, хто що підірвав. Це не просто гарна фішка для скріншотів, це реально корисна механіка. Бої стануть хаотичними, тому і цікавішими. А так готуйтеся, якщо ви сховалися в будинку, то не розраховуйте, що ви в безпеці. Скоріше за все, вас знесуть разом із будинком. Очікується близько 45 одиниць різної зброї і понад сотні обвісів. Серед них і приціли, глушники, руків'я, магазини, ліхтарики, лазери, дулові пристрої. Словом, кастомізація виглядає масштабно, буде з чим побавитись, але сподіваюся, що серед скінів не буде КСГОвщини. А ще на нас чекає солідна кількість техніки. Тут є все: важкі танки, самохідні зенітки, реактивні літаки, ударні гелікоптери та навіть засвітилися безпілотники. Легко броньованим автомобілям також знайдеться що робити, а щоб не розсікали по дорозі, як в себе вдома, по карті буде розкидана стаціонарна зброя. Це можуть бути кулемети, птури, а може навіть зенітки.
Ще з цікавих механік будуть рівні майстерності для зброї та техніки, що нагадує систему 2042. Також зміни торкнуться добивань, тепер вони відбуватимуться від першої особи, що додасть більше естетики. І нарешті реалізують можливість тягнути пораненого тімейта, яку ніяк не можуть реалізувати з часів п'ятої батли. Крім того, у файлах гри помічені згадки про браузер серверів, що може суттєво покращити користувацький досвід. І, мабуть, найприємніша новина для багатьох гравців: у Battlefield 6 з'явиться повноцінний тренувальний полігон. Гравці зможуть протестити всю зброю, техніку та механіки гри без справжнього тиску бою. Така функція значно спростить адаптацію для новачків і дасть змогу досвідченим відточити свої навички. Навіть якщо нова Battlefield не буде продовженням Bad Company, вона виглядає як її родич по першій лінії. Реалістичне оточення та руйнування, класична система класів та командна гра. Усе прям як в Bad Company 2, тільки в сучасній обгортці. Можливо, ми нарешті отримаємо того самого духовного спадкоємця, про якого мріяли ще з часів, коли CD-диски не були частиною декору. Реліз гри очікується восени 25-го року. Розробники клянуться і божаться, що не повторять фіаско як з 2042. Кажуть, цього разу все буде гладенько, як свіжий асфальт перед візитом мера. Чи стане ця частина тим самим перезапуском, яка поверне Battlefield на вершину жанру шутерів? Ну, це ми, мабуть, побачимо після релізу. А як вважаєте ви, чи вірите ви в повернення легендарної серії? Діліться думками в коментарях та не забувайте про лайк і підписку. До зустрічі в наступному відео.